Усім привіт! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі до каналу або під відео. Отже, у нас сьогодні ось такі теж збірнички, які складаються з декількох томів. Тут буде як поезія, так і відомі твори. Почнемо. Почнемо ми з найгрубших. Це у нас Толстой, «Война и мир». Два товстелезних томи. Шкільна бібліотека. Ось. Харків, 77 рік, видавництво «Прапор». Так, друкується за виданням «Правди» 74-го року. Тобто 3 роки тому видала «Правда» і перевидання харківське. Ілюстрації є. Зараз десь знайдемо. Ось такого типу. Вказано, до якої сторінки ці ілюстрації. Їх, правда, небагато. Так. В кінці є словник, примітки. Ціна рубль 43, наклад 50 тисяч примірників. Дуже невеликий наклад для відомого твору. Можливо, саме що це шкільна бібліотека і українське видавництво видавало. Ось так. І друга книга, в якій входить том 3 та 4. Тут також у нас є вставки з ілюстраціями. Ось. Том 3, 4 та епілог. Примітки і словник. Так, якісь записи. Ціна рубль 43, наклад 50 тисяч примірників. Так, далі в нас Борис Горбатов. Це ось такий чотирьохтомничок. 4 томи товщиною як дві книги «Війни і мир». Москва, Правда, 88 рік, бібліотека «Огонек», собрання сочинений в 4 томах. Є ілюстрації кольорові. Ось не кольорова, а ось кольорова.
Зміст. Наклад 1 мільйон 700 тисяч примірників. Це вже доволі суттєво. 2 рубля 60 копійок. Що хотілося б відмітити, тут тверда обкладинка і вона глянцева. Тобто не часто в книгах радянських такі були обкладинки. Ну, вони прикольні. Ну і взагалі виглядає ця серія збоку непогано. Так, том другий. 88 рік. Ось зміст. Рассказы і роман Алексей Гайдаш і Обыкновенная Арктика. Це збірник, напевно, оповідань. 2 рубля 90 копійок, 1 700 000. Так, третій том. Тут ми бачимо різні малюнки. Тут Ескімос, Арктика, тут щось військове, тут вже як Друга світова. Подивимось зміст. Ось твори військових років, очерки кореспонденції в Японії і на Філіппінах. Книги в гарному стані. Наклад 1 700 000, ціна 2,30. І четвертий том. Тут же якесь виробництво. Заводи, фабрики. Донбас. Роман. Шкода, немає анотації. Жили два товарища. Одного звали Виктором, другого Андреем. В 30-м году им обоим вместе было 35 лет. Уже лист желтеет. Так. Ось роман «Донбасс» та «Перед войной». Главы неоконченного романа. Как я писал «Донбасс». Донбасс впервые опубликован в журнале «Новый мир» за 51 рік. О, це ці журнали, які у нас були літературні вже в оглядах. «Октябрь», «Москва», здається, ще якісь. Отдельной книгой роман вышел в том же году в издательстве «Молодая гвардия». В романе «Донбасс», над которым писатель начал работать еще до войны, отражены события первой половины 30-х годов.
Советского времени. Та-та-та-та-та. Трудовой подъем, творческой инициативы советских людей созвучно нашему времени. Первый том, задуманный Горбатовым трехтомной эпопеей о донецких шахтерах. Второй том должен был состоять из двух частей: «Перед войной» и «Война». Третий том «Большой Донбасс» о послевоенных годах. Роман «Донбасс» можно рассматривать как завершенное самостоятельное произведение, поэтому автор посчитал возможным снять в последнем прижизненном издании слова «конец первого тома», которые были в предшествующих изданиях. Тобто планували ще видання, але не вийшли. Как я описал Донбасс, текст выступления на радио в 50 году. Название дано комиссией по литературному наследству. Ось так. Наклад той самий 1 700 000, 2 рубля 70 копійок. Можливо, комусь цікаво. Далі двохтомничок Никитина. Собрание сочинений в двох томах. Библиотека «Огонек», издательство «Правда», Москва, 75 рік. Є ілюстрації з такого типу. Тут дуже багато віршів. Ми бачимо дрібним шрифтом величезну кількість віршів. Наклад 375 тисяч, ціна 90 копійок. Десь він до чогось прилипав. Томик. В другому томі вже поеми. Теж є малюнки. Художник Глазунов. Тут по роках поеми і проза є, і избранные письма. Письма по роках вже розсортовані. Ціна 90 копійок, 375 тисяч примірників. І трьохтомничок Сергія Єсеніна. Тут також збірник сочинений, видавництво «Огонек», видавництво «Правда», бібліотека «Огонек», Москва, 70 рік. Тут вже були якісь помітки. Хтось щось тут вже дійсно читав. Так, і ось самі вірші. Є фото. Це батьки письменника. Це він.
Зміст теж великий віршів. Дуже дрібним шрифтом і дуже багато. Не знаю, чи там все буде видно. Так, наклад майже 2 мільйона. 1 мільйон 940 тисяч. Ціна 90 копійок. Відповідно, тут не пише, чи по роках вони посортовані, чи, можливо, тематично ці вірші. Тут далі фото. Зміст теж. Алфавітний указатель стихотворений і поем. Тут же по алфавіту дано і ссылки. А, це... Чому тут у нас це другий том? А в другому томі алфавітний вказівник по першому і другому тому. І є зміст окремо по цій книзі. Поеми є, вірші за 910-15 рік. Наклад такий самий, 1 940 000, ціна 90 копійок. І останній третій том, 70-й рік. Теж фотографії є. Тут у нас зміст проза, літературно-критичні статті, заметки, автобіографії. Тут не одну писав. Письма і заявлення. Відсортовані по роках. Горькому, Есениной, Вержбицкому. Дарственные надписи, стихотворные послания, альбомные записи і приложения. Ось такі збірнички. 1 940 000 без змін і 90 копійок ціна. Якщо когось щось зацікавило, пишіть. Також, можливо, в когось були такі книги, чи ви щось можете про них розказати. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Тому підписуйтесь, коментуйте. Дякую за увагу. Бувайте!